Усім привіт! Я Тетяна, і ви на каналі Вивчаю Таро. Сьогодні хочу е, запропонувати демонстраційне відео великого розкладу на стосунки. Е, розклад я взяла з книги. Автор розкладу Анна Котельникова. Мені дуже подобається цей розклад. Я часто його використовую. Цей розклад багато чого показує. І думки партнерів, і почуття, і приховані мотиви, і наміри, і розвиток стосунків, і що партнери отримають від цих стосунків. Цей розклад великий, тому я зараз розкладу спочатку карти, а потім уже буду, перейду до трактування. Зліва в мене буде чоловік, справа в мене буде жінка. Ну що ж, починаю.
Ну от, я розклала карти. Тепер будемо дивитися, що вийшло. В цих відносинах чоловік. Чоловік тут має енергію, має імпульс, має якісь бажання. В думках в нього очікування. Він дивиться на майбутнє, дивиться на перспективу. Да, я забула сказати, що це розклад на сімейну пару, яка, ну, яка знаходиться зараз в певному конфлікті. І от вирішили подивитися, що відбувається. Ну, в принципі, от чоловік, він дивиться в майбутнє, можливо, очікує, що жінка сама повинна якось е, до нього підійти. На почуттях в нього двійка жезлів, е, він поки що вирішує. В нього немає е, ще остаточного рішення. Е, він поки що обдумає, може щось і планує, але поки що вагається. Що в нього на підсвідомості? Тобто, які в нього бажання? І тут така карта випала. Двійка пентаклів. Також двійка – це знов, це якась така е, невпевненість, це неопределенність. Можливо, він має вибір, можливо, він грається. Тобто, в нього такі бажання, це, можливо, він навіть і вони в нього на підсвідомості, може, і він сам навіть їх не усвідомлює.
І в нього зараз іде така гра. Може, він із-за того, що він ще, ну от, він не знає, що робить. А може, він хоче, щоб вона щось робила. А може, може, в нього щось є, от, і він якось і не знає, а чи треба йому ще щось, або хтось, або не треба. Тобто йде така певне, певне так, таке взважування. І які дії він буде робити? Та ніяких. Стоїть, буде, буде чогось сидіти та чекати. Взагалі, от, карти нам показали чоловіка, який наче і щось хоче, наче і має якісь, якесь бажання, <clears throat> і, може, має навіть і якусь тягу до цієї жінки. Але, але, нічого він робити не буде, тому що він сам не знає, що він хоче. От. Або він хоче, ну, або щоб вона сама до нього підійшла. Але далі по розкладу будемо дивитися. Жінка. Сама жінка випала у нас імператрицею. Жінка, жінка в цій парі е, має жіночу енергію. Вона приваблює, вона е, привертає увагу чоловіків до себе. Це е, хазяйка, це гарна мати. Тобто в цій, в цій сім'ї жінка, вона, вона, як то кажуть, справжня жінка. Що в неї в думках? А в неї в думках маг. Тобто, е, можна сказати, що вона цього чоловіка бачить як такого певного маніпулятора. Вона, е, вона, мабуть, бачить, що от вона прям, <laughs> диви, прям в лупу дивиться, бачить його, як то кажуть, як наскрізь. І вона бачить, що він, він в певній степені якось грає, або сам не знає, чого він хоче. Тобто Маг, він використовує те, що йому треба, він має певні ресурси, він вміє користуватися цими ресурсами. Ну і вона, от, <laughs> вона це бачить. Вона це бачить. На почуттях в неї нульовий аркан. Е, немає тут почуттів. Вона відкрита, е, вона щира, але це не про почуття <clears throat> саме до чоловіка. Які в неї бажання підсвідомі? Ну, тут, мабуть, трійка пентаклів каже про те, що їй, мабуть, цікава праця. Праця в команді. Або вона хоче чомусь вчитися. Тобто, я б не сказала, що це якісь почуття до чоловіка, але, можливо, от, або тут, ну, я виходжу з того, що тут немає у жінки, хоча й вона жінка, але тут немає почуттів. І я виходжу із того, от, що, з того, що в неї немає почуттів, і що вона думає про, ну, про роботу, скажімо так. Причому ця робота така творча, ем, а можливо, десь хоче навчатися. І які вона буде дії робити? Ну, тут туз пентаклів, тут е, матеріальний інтерес. Тобто вона буде отримувати те, що їй потрібно. І знову ж цей маг каже, що, можливо, і вона буде маніпулювати, буде використовувати якісь свої жіночі уловки, хитрощі, скажімо так. Хитрощі, щоб отримати те, що їй треба.
От. <clears throat> Тут цікаві далі карти. Оці карти кажуть про те, що було в минулому, от, що привело е, до таких от е, відносин. І от, що у чоловіка було в минулому. Дуже цікаві карти. Одна королева, друга королева, ну і король Пентаклів, це, мабуть, він сам. Тобто, або хтось, тобто біля нього, біля нього в минулому було багато жінок, жіночої багато енергії. От, може, хтось із чоловіків. Тобто, <laughs> жінки були активні за ресурси. От, і тут така була досить непогана така активність. От, за, мабуть, чоловік має гроші за ті гроші, які він має. Що було у жінки? <clears throat> А у жінки вісім пентаклів. Була праця, кропотлива праця ізо дня в день, праця над створенням сім'ї, щоб була сім'я, щоб було все в сім'ї, та е, над почуттями. Або та були почуття, та, е, або ще й щоб у сім'ї і були діти, як то кажуть, і щоб і в дітей було все добре. Тобто і була така щоденна над цим праця. Але що вийшло, то вийшло, як то кажуть. Далі. Що цю пару розділяє? І випала Верховна Жриця. І ця жриця каже про те, що тут може бути якась таємниця. Жриця, вона каже про те, що тут міг бути якийсь магічний вплив. І судячи з того, що тут багато жіночої енергії, То, можливо, дійсно міг бути вплив. А ще в голові у цієї жінки маг. Маг також каже про, що, про те, що ззовні міг бути якийсь вплив на цю пару. І навіть якщо і так, то, ну, може і так. А може те, що, ну, це приховано, а може ще е, ця карта пасивна. Тобто, що цю пару розділяє? Те, що і чоловік пасивний, ну і жінка, в принципі. Тут, ну, не почуттів немає, і вона буде тільки робити те, що їй треба. Тобто немає якоїсь один до одного активності. Що цю пару, що допомагає? Королева кубків – це королева почуттів. Тобто почуття є. Як би там не казали, можливо, вони самі це не осознають, але в цій парі, по цій карті, кохання є. От. А ще ця карта каже, що допомагає? Це жінка, яка може надати консультацію. Тобто, можливо, треба цій парі звернутися до якогось, ну, консультанта, можливо, психолога, щоб вона вислухала одну сторону, іншу сторону та зробила якісь висновки. От, і вже, так би мовити, розсудила цю пару. Далі така у нас, що, <clears throat> така позиція, що благословляє цю пару. І тут випала десятка жезлів. Десятка жезлів каже про те, що багато відповідальності. Тобто люди на себе навалили стільки різних, різних справ, там, чогось, що аж зігнулися і, як то кажуть, світа білого не бачать. І дійсно тут може й бути цей пасив. Тобто вони на себе взяли стільки відповідальності, що їм один до одного немає діла. І їм треба навчитися скидати цю відповідальність, можливо, делегу... можливо, на когось делегувати справи якісь і е, подивитися, а що ж робиться навколо. От. Що дають ці відносини чоловіку? Карта випала імператор. Ну, імператор, він е, вміщує в себе всі е, енергії справжнього чоловіка. Це батько, це м, хазяїн сімейства, це чоловік, це авторитет, це е, досить така мужня, впливова людина. Тобто, все ж таки, ці відносини, вони із чоловіка роблять, як то кажуть, справжнього чоловіка. А от що жінки дають ці відносини, то вийшла п'ятірка мечів, яка каже про постійні конфлікти. І ця карта, тут немає переможців. Тут, якщо і є переможець, але ця перемога, вона дісталася, як то кажуть, потом і кров'ю і з поганим таким осадочком. Тобто ці конфлікти, от, можливо, він і грає чимось, можливо, і е, маніпулює, тому що сам не може оприділитися. Тут, тут, тут немає якихось таких от чітких стабільних карт. Крім того, <laughs> що в нього є, є якийсь запал. Але коли є запал, то його ж, коли є енергія, то цим запалом також можна ж по-різному розпорядитися.
В яке русло, дивлячись, яке русло направити. От. Ну і от виходить, що жінка, вона получає тільки конфлікти. І тому вона тут більш зараз думає про матеріальне. От. Тут, так, тут в неї почуття такі якісь, по-детськи. Тому що їй треба думати про інше. І яка перспектива цій парі? І дуже цікава карта випала. Ієрофанта. В принципі, якби це була е, ну, якась там незаміжня пара, то ця карта каже про шлюб. Але про вінчання в церкві ця, ця карта каже. Тобто, все по правилам буде. І, в принципі, на розвиток <clears throat> цих відносин, то, можливо, вони отримають, все ж таки, можливо, буде от якась третя сторона, і тут це ще й дама ця каже, можливо, буде якась третя сторона, от, е, яка все ж таки, а, а може ще отут оця дама, що допомагає, а може і є якась е, е, людина, яка хоче об'єднати цю пару. Тобто там примирити, помирити, тобто, може діти. От, і, <clears throat> тобто, все ж таки якась третя сторона, яка посприяє, посприяє відновленню та примиренню цій парі. От. Тобто, можливо, вони підуть, можливо, вони звернуться там до якогось духовного наставника. От. Можливо, там е, ще може, якщо от вони там, ну тут може до священника вони там десь там підуть, то якщо не до священника, то, можливо, вони, як то кажуть, піднімуться над цією ситуацією, да? От, і подивляться на це все, зважать, що їм е, цінніше, от, і підуть уже на примирення. Але вже буде е, кожен йти з якимось певним своїм досвідом.
Ну, такий розклад получився. От. Можна глибше подивитися, можна подивитися на магічний вплив, тому що, ну, є тут такі предпосилки для цього. От. Але отакий розклад получився. От, я думаю, що щось прояснилося. От. Ну, це все, що я хотіла. В принципі, це демонстраційна версія. І я навіть і так <clears throat> тут дуже подробно все розказала. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення!